Так, всім доброго дня. У нас уже тепло, сонечко. Після обіду. Ночою було десь градусів, біль... градусів десять морозу, якщо не більше. Ми приступили до роботи. Це треба нам убрати ще оці чагарники. За сьогодні ми, звісно, не встигнемо. Скільки зробимо. Це ще такі тут чагарники повиростали. Це все треба вирізати. Не знаємо, коли ми це все повирізаємо. Дров тут путніх немає, одні сливники. Це аж отут границя. Та ходила я по цих сливниках. Тут є на старий горіх такий. Я й не бачила. Аж тільки що побачила, які гриби на ньому повиростили. А що ж це за гриби на горіхові? Гляньте, нічого собі. Оце да. Цей горіх в грибах. О, з цієї сторони. Ось з цієї сторони.
Так, я з горіха ніколи грибів не рвала, не знаю, що воно. Що то за гриби і чи їх їдять. М. Отака тут старенька хатинка. Десь років п'ятдесят п'ять, не менше. Тут жила бабка така, а дівчата із Західної України приїжджали сюди на заробітки сапати буряки. І моя сестра була в неї на квартирі тут. Це вже дуже-дуже давно було. Так що я її не пам'ятаю, але вона розказувала. Після того ще друга сім'я жила, повмирали всі, і відтоді хатинка стоїть пуста, розвалюється. А ми тримаємо город тут. Так, зарядка перед сном.
Да. Перед сном. Перед сном, то перед сном.
Це що, бузок?
Що що?
Бузок, да.
Не знаю.
Да. Таке щось. І сливки, і терен, і бузок, все на світі. Все змішано.
Оце наслідство.
Да.
Ти знаєш, як стояти дивитися, то так легко кажеться.
Угу.
Хорошо получається. Не поможу, в мене нема сокири.
Так, десять минут і нема.
<laughs> А я думала, ти хотів сказати десять минут, та й вдома, та й сокиру взяла. Тут додому дві минути. Так, вже вечір посходилися всі до хати. Наташа приступила до своєї роботи. Ще робить листочки. Вже такого кольору.
Це буде вже другий букет, то один, а це буде другий.
М. Покажи вже, скільки ти вже наробила. М. Так що є. Є її робота вечорами.
Так, а я готовлю вечерю, не можу придумати. Ну, на силу надумала. Буде в нас жарена цибулька з отаким салком. Ось таке гарне сало. І свіженькими коржиками. Цибулька на салі і з яєчком буде. Так що продовжую я готувати вечеряти. Всім на добраніч і тихої всім ночі.